Може, комусь легко забути прожиті роки в шлюбі, але я не могла забути чоловіка. Ми прожили разом 15 років, у нас було двоє дітей, і він захотів жити в любові. Сказав, що не любить мене більше і несправедливо, коли у нього є кохана жінка, існувати життя зі мною. Ні, дітей він любив, справно платив аліменти, гуляв з ними, але мене він знати не хотів. Ми стали чужими, Валю, навіть наші спільні діти це не змінять. Як бачите, ніяких шансів надіятися на те, що він повернеться, не було. Все було гранично відверто, але я надіялася. Якось він прийшов забрати свої речі, минуло десь півроку, і я вся така чекала його при марафеті, щоб знав, від кого пішов. А він байдуже кинув оком і мовчки збирав речі. А мене наче хто... Але ж не спинилася. Десь через 5 років Василь розійшовся зі своїм коханням всього життя, і я так зраділа, нарешті він повернеться до мене. Навіть колеги зауважили переміни в мені. Ти що, кавалера собі знайшла, просто все цвітеш? Можливо, багатозначно усміхалася я. Але Василь не прийшов. Діти переповіли, що тепер він живе з якоюсь іншою жінкою. Я сиділа в порожній квартирі, адже діти вже роз'їхалися на навчання, і вила. Я не знала, як мені далі жити і для кого. Вічно чекати, коли чоловік повернеться, чекати, коли діти приїдуть на вихідні – це все, що я знала і вміла. Надіятися на когось, що трапиться мені хороший чоловік, але його не було вже стільки років, і чи буде? Жити заради себе – це як? В таких метаннях пройшло ще багато років. Мені не вдавалося ніяк змінити своє життя. Робота, дім, робота, діти. Потім вже у мене онуки з'явилися, але я їх рідко бачила, бо жили вони в іншому місті. На пенсію вийшла і взагалі вже не знала, де себе діти, адже часу море. І ось тут пролунав дзвінок, який все поставив на свої місця. Мамо, там тато телефонував, у нього проблеми зі здоров'ям. Могла б ти його відвідати в стаціонарі? Я? Я була щиро здивована. Так, ти, ви ж не чужі люди, тим більше у тата нікого немає, аби йому допомогти, а ти ж маєш купу часу. Наче все так, я ж так мріяла, що Василь повернеться, щоб разом віку доживати. Прийшла до нього в палату, принесла все, що треба, бульйончик, котлетки в духовці запекла, рибку посмажила. Боже, як смачно, уплітав він, як я сумував за твоїми стравами. За моїми стравами. Звичайно, що він змінився, постарів, полисів і розповнів. Жалівся, що сам, важко йому, і от болячки вже повилазили. Ти завтра принеси мені свого плову, бо тут сама бачиш, як годують. Що? Я аж не зрозуміла, що він від мене хоче. Ну, плову принеси мені завтра, я ще тут буду 10 днів, то ти мені маєш щось приносити. Я тобі щось маю приносити? Я прийшла, бо діти попросили.
Та що ти комизишся? Ну, покинув я тебе давно, але зараз на себе подивися, зістарілася все і так само старість самою проведеш, а так би разом доживали, ми ж не чужі люди. Ні, якраз чужі, і чужого я б теж раз відвідала і на тому поставила крапку. Одужуй. Пішла. І так себе всю дорогу шпетила, що я на ось це чекала стільки років, на цього чоловіка. Одразу треба було його викреслити з життя, а не вірити в якесь майбутнє, бо воно отаке. Сіла на лавку, бо аж задихалася від переживань. Така була на себе люта, лише життя промарнувала. Донька телефонувала спитати, як батько, і я їй сказала, що не планую більше до нього ходити, а як вона хоче, то хай приїжджає і доглядає. Легко когось заставляти робити те, що маєш робити сам, але не хочеш. Я вже точно не планую останок днів витрачати на цього чоловіка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.